У ніч на дев'яте липня Р Ф здійснила комбіновану масовану атаку на західні регіони України. Ворог застосував одразу кілька типів озброєння – аеробалістичні та крилаті ракети, а також ударні безпілотники типу «Shahed». За даними повітряного командування «Захід», підрозділи протиповітряної оборони спільно з авіацією Збройних сил України знищили дві крилаті ракети типу Х сто один повітряного та морського базування, а також п'ятдесят чотири ударні дрони «Камікадзе». Частина повітряних цілей була спрямована на Львівщину. Внаслідок атаки на території області зафіксовані падіння уламків. Тривають роботи з їхнього обстеження. Інформація про можливі пошкодження або постраждалих наразі не розголошується. Зона відповідальності повітряного командування «Захід» охоплює вісім областей – Львівську, Волинську, Рівненську, Тернопільську, Івано-Франківську, Закарпатську, Хмельницьку та Чернівецьку. Відповідно, знищені повітряні цілі могли рухатися в різних напрямках, як у бік інфраструктурних об'єктів, так і над населеними пунктами. Під найпотужніший удар за весь час повномасштабного вторгнення цієї ночі потрапив Луцьк. У місті зафіксовано значні руйнування. Також вибухи пролунали в Києві, Харкові, а також у Київській, Хмельницькій та Івано-Франківській областях. Це була одна з наймасштабніших атак за весь час війни. Загалом було випущено сімсот сорок одну ворожу повітряну ціль, більшість із яких становили ударні дрони.